Вшанували подвиг українських юнаків. У Калуші в Палаці культури вшанували пам'ять героїв Крут. 29 січня 107 років тому понад 3 сотні студентів та гімназистів боролися проти більшовицької армії.
Цього року, 2025 року, ми вшановуємо вже, на жаль, 107-му річницю. І сьогодні основною аудиторією цього заходу є молодь нашого міста, оскільки дійсно, якщо передивитися реалії сьогодення, то також гинуть молоді люди за ідею, за відродження держави, як це було 107 років тому. І це ще раз доказує, що український патріотизм, він живе, він буде постійно розвиватися, тому що ми живемо на своїй богоданій землі, яку ми будемо відстоювати і виборювати.
На вшанування героїчної боротьби українських юнаків прийшли калуські школярі. Юрій, учень 10 класу Калуського ліцею номер 1, каже, сучасній молоді варто пам'ятати подвиги українських героїв.
Це ж наша історія, ми маємо пам'ятати тих, хто боровся за нашу державу, нашу незалежність, нашу свободу і захищав нашу землю від різних загарбників.
Щороку у Калуші та прилеглих селах вшановують героїчну боротьбу молодих хлопців. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».